Вітаю вас, свідомі глядачі проекту «В'язниця». Більшість із нас живуть, не ставлячи під сумнів саму природу нашої реальності. Ми прийняли цей світ і його правила як єдину можливу істину. Але що, якщо реальність – це не дар, а майстерно спроєктований механізм? Що, якщо ми не вільні люди, а ув'язнені, прив'язані до місця, яке називаємо планетою Земля? Наша свідомість може бути здатною до безкінечності, але наше життя обмежене часом, тілом і обставинами. Ми віримо, що шукаємо істину, але насправді ми шукаємо комфорт усередині чітко окресленого периметра. Сьогодні ми почнемо з найпростіших речей, щоб довести, що вся наша біологічна та соціальна система – це геніальна архітектура контролю. Ми почнемо з питання, на яке ви знаєте відповідь з дитинства, але ніколи не думали про його справжній філософський сенс. Що було раніше? Курка чи яйце? Більшість вважає це нерозв'язаною загадкою, але для нас це доказ штучності системи. За логікою еволюції має бути перехідний етап, але його немає. Кожен із цих елементів є досконалим сам по собі і залежить від іншого. Це і є перший доказ. Курка не може існувати без яйця, а яйце без курки. Це самодостатній, циклічний енергетичний ланцюг. Це не еволюція. Це програмний цикл, створений, щоб генерувати безперервний потік життєвої енергії, не ставлячи під загрозу систему. Питання не в тому, що було першим. Питання в тому, як обидва елементи одночасно потрапили в систему, яка їх утримує. Відповідь: їх завантажили разом. Це замкнуте коло. Це пастка.
Тепер перейдемо до соціальних пасток. Наша економічна система – це досконалий соціальний ланцюг, схожий на курку та яйце. Це цикл робота, борг, залежність. Нас вчать, що мета життя – це праця. Ми обмінюємо свій найцінніший ресурс – час на гроші, щоб потім обміняти ці гроші на обслуговування тіла в'язниці. Система гарантує, що ви завжди будете в боргу. Іпотека, кредити, нескінченні покупки, що стимулюють короткочасне щастя. Ваш час вилучається у вас достроково. Борг – це гарантія того, що ви не матимете достатньо вільного часу для внутрішнього розвитку або аналізу системи. Це ланцюг, що прив'язує вашу свідомість до горизонтального тривимірного рівня виживання, не даючи вам поглянути вгору. Ви витрачаєте життя, щоб підтримати своє ув'язнення. І це є головною метою соціальної пастки. Система в'язниці не є авторитарною у прямому сенсі. Її геніальність полягає в тому, що вона дає нам ілюзію вибору. Нам дозволено обирати, яку партію підтримувати, в який магазин іти, який фільм дивитись. Але всі можливі шляхи ведуть усередину периметра. Це як лабіринт, де ви можете повернути праворуч або ліворуч, але кожен поворот веде до однієї і тієї ж центральної камери. Вибір існує лише між різними ланцюгами, але не між ланцюгами та свободою. Подумайте про це. Ви можете обирати роботу в офісі чи роботу фрилансером. Вибір здається вільним. Але в обох випадках ви обмінюєте свій час на гроші, щоб обслуговувати своє тіло та виплачувати борги. Кожен вибір поглинає ваш час і енергію, не даючи вам зробити головний вибір – вибір пробудження.
Ця ілюзія вибору є психологічним запобіжником. Вона дає нам відчуття контролю, і ми погоджуємось з ув'язненням, тому що ми самі обрали цей шлях. Якщо б у нас не було вибору, ми б бунтували. Але оскільки ми обрали, ми приймаємо відповідальність за своє рабство. Свобода не полягає у виборі між двома дверима у в'язниці. Свобода – це бачити, що вибір двері є самим механізмом контролю. Система не може дозволити, щоб ми були вільними, тому вона нав'язує фальшиві цінності. Ми прагнемо фізичної краси, щоб задовільнити соціальний тиск. Ми накопичуємо речі, щоб довести свій статус. Ми споживаємо розваги, щоб заповнити внутрішню порожнечу. Кожен із цих елементів – це пастка, що вимагає часу і ресурсів. Ви стаєте залежним від зовнішнього підтвердження і схвалення, що є ще одним ланцюгом, який тримає вас усередині цієї соціальної ієрархії. Це відволікання гарантує, що ми ніколи не будемо шукати справжню внутрішню цінність. Система не боїться революції. Вона боїться свідомості, яка навчилась цінувати свій час та внутрішній спокій вище, ніж зовнішні іграшки. Справжнє багатство у в'язниці – це вільний час і усвідомлення. Нам не нав'язують ілюзію, що багатство – це новий гаджет або авто. Це не просто обман, це повна підміна понять. Нас програмують на те, щоб ми постійно бажали того, що не має значення, тим самим інвестуючи свою енергію в підтримку механізмів, які нас ув'язнюють. Істина не зникла. Вона просто була розпорошена у нескінченному циклі залежностей. Вихід із в'язниці починається не з протесту, а з особистого усвідомлення того, що ви знаходитесь у ній. Поставте під сумнів кожен свій вибір. Не приймайте нав'язані правила гри. Ваше звільнення починається з відмови від споживання та повернення контролю над вашим часом.
У наступному епізоді «Проєкт В'язниця» ми розберемо найдосконалішу пастку – наше тіло. Ми запитаємо, чи є це даром від Творця, чи біоматеріальною в'язницею, спроєктованою для стримування нашого потенціалу. Але цей проєкт неможливий без вашої свідомої участі. Коментуйте, ставте свої запитання та діліться думками під цим відео. Ваші запитання – це наше паливо. І, звичайно, не забудьте лайк та підписку. До зустрічі!